Добрий день або добрий вечір всіх, хто нас чує і бачить. Останній раз тариф піднімався в лютому двадцять другого року. І піднімався, переглядався тариф відповідно до тих цін, які існували на ринку, споживчому ринку в той період. Наприклад, там Г С М, дизпальне стоїло двадцять два двадцять три гривни, яке воно заложено в тариф. Сьогодні ми заправляємо свої механізми по ціні п'ятдесят і більше. А слідуюче питання – електроенергія. Сьогодні вона більше, ніж в два рази, чим була станом на двадцять друге, на, на лютий місяць двадцять другого року. Вода точно так же, зарплата виросла майже на почти, майже теж на п'ятдесят відсотків відповідно до тих постанов, там, які приймалися ми ж на протязі цього періоду. Ми закони ж не пишемо Чорноморську, ми їх виконуємо. І все, щоб взяти запчастини, взяти розхідні матеріали, все піднялось два, два і більше раз. І в той ситуації, в принципі, місто в прошлі роки завжди допомагало Чорноморському водоканалу. Навіть в день, в рік прийняття, в рік прийняття тарифу в двадцять другому році було виплачено, виплачено фінансові підтримки підприємству шістнадцять мільйонів. За двадцять третій рік було виплачено підприємству порядка тридцять вісім мільйонів. Воно ж легко вважається, рахується. Тому що з початку року Людмила Григорівна составляє фінансовий план, в якому відображаються наші надходження від реалізації наших послуг і наші затрати на те, щоб ми ці послуги, по-перше, создали, по-другому, надали їх людям. От різниця в цьому році, в цьому році в фінансовому плані зафіксована, що ми складали його в грудні місяці, зафіксовано шістдесят чотири мільйона. Це та різниця, яку треба шукати джерела покриття. В шістнадцятому році, в двадцять третьому році, я сказав, це допомогла нам, спасибо депутатському корпусу, персонально меру і всім, хто приймав в цьому участь. На цей рік, в цьому році, в місті немає такої фінансової можливості нас підтримати фінансово. Тому склалася ситуація, а що ж робити в цій ситуації? Як виходити з цього положення? Тому що шістдесят чотири мільйона А це те, що було на грудень місяць, станом на грудень місяць. Зараз ми прорахували збільшення, збільшення ціни на воду, яке вже задекларовано, ще не прийнято. Ну, ми знаємо, яке воно приблизно буде прийнято, і в тому числі електроенергія, яка планується приймати теж. Якщо це все зложити, сумірувати те, що було на початку року і наскільки виросла, виросла е, ціна на те, що ми споживаємо, то це виходить сімдесят мільйонів. Ми в цьому році, ми в цьому році взяли на себе, зібралися спеціалісти, проаналізували ситуацію. А що ми можемо зробити, щоб як-то, щоб якимось чином вплинути от на этот дефіцит, який у нас створився, фінансовий дефіцит сімдесят мільйонів. Ми прорахували, що за рахунок зменшення зарплати, хоча вона у нас і сама висока, ми зможемо зекономити, зекономити порядка чотири і два мільйона. Для цього ми зробили те, що ми не повинні робити, але треба виживати. Ми людям є таке поняття виплата стажових платежів там, за десять років роботи, за п'ятнадцять років, за двадцять п'ять років. Ми зменшили, підняли планку, саме вище це п'ятнадцять відсотків. Ті, хто мали получати двадцять п'ять відсотків доплат, получають п'ятнадцять, ті, хто мали получати двадцять, получають десять. І таким чином ми зекономили, зекономили півтора мільйона. Не зекономили, запланувати, запланували зекономити. Слідуюче питання з, з усіх, на всіх підприємствах відповідно до галузевих угодів постанов уряду збільшувався, так сказати, коефіцієнт зарплати, що давало можливість нашим людям, нашим людям додати зарплату в сумі два і вісім мільйонів щомісячно. Вводилася ця норма з першого квітня. Но є там така поправочка, що на місці керівники підприємств мають право затримати підняття цієї зарплати на півтора року. Що ми зробили?
На шість місяців.
На шість місяців, на півроку, я извиняюсь, на півтора, на півроку. Що ми зробили? Таким чином ми зекономимо, плануємо зекономити два і вісім мільйонів. Тепер є налог на виплачену зарплату. Якщо вот этих, э, получается, чотири і два мільйона не виплачувати, значить не виплачується Є С В, податок. Це практично один мільйон. І таким образом за счет зменшення грошової винагороди нашим людям, і тут присутствуючим, кстати, ми на п'ять мільйонів економимо свої розходи по зарплаті. Слідуюче питання. Ми плануємо, ми дуже багато в прошлому році зробили по Покращення ситуації з споживанням електроенергії. І якщо в нас по нормам на сьогоднішній день з, з електроенергія повинні ми заплатити, закупили електроенергію там порядка на двадцять вісім мільйонів, то за рахунок того, що ми закупали сонячні батареї в прошлому році, за рахунок того, що ми міняли неефективне, не енергоефективне обладнання, енергоефективне обладнання і продовжуємо цей процес і зараз. Зараз у нас на очисних спорудах сонячні батареї монтуються потужністю чотириста п'ятдесят кіловат. Ми будемо з, в липні місяці, я надіюсь, ну, в червні почнемо, в серпні будемо, закінчимо монтаж сонячних батарей на ер че ве, це порядка теж там на сто двадцять, сто двадцять кіловат. І я ще раз повторю, за счет тотальної економії електроенергії ми бачимо, що ми зможемо в цьому році багатьох відказати собі, нарушаючи навіть е, якісь технологічні процедури, ми зможемо зекономити, витягнути до того порядка сім мільйонів гривень. Ми в це віримо, що в нас вийде. Слідуюче питання у нас, е, і появилася інспекція, яка працює, так і існують в нашому не тарифі, а в фінансовому плані розрахунки надходження від інших видів робіт і послуг. Ми плануємо, що в нас ця цифра, якщо вона була десь на уровні до двох мільйонів, в цьому році в нас вийде шість мільйонів. І таким образом, все, що ми зможемо зробити на підприємстві, що ми зможемо зробити на підприємстві, це зекономити, обділивши там себе, наскільки це можливо, порядка двадцять п'ять мільйонів. Остальна сума повинна звідкись надійти. десять мільйонів, десять мільйонів на сьогоднішній день, в першому кварталі фінансову підтримку нам надала місцева влада, виконком, і то різниця залишається, різниця залишається тридцять шість мільйонів. З цих тридцяти шести мільйонів через управління соціального захисту цілий, ну не цілий, а три мільйона двісті, три мільйона двісті наших абонентів отримують фінансову дотацію, так сказати, з місцевого бюджету. І на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, на жаль, другого істочника немає, другого джерела надходження немає, чим шляхом підняття тарифів на цю суму, отримання цієї, цих коштів в такій сумі із, від наших абонентів. Ми плануємо, що в нас підійметься куб води і водовідведення на двадцять три гривни, на двадцять три гривні, із них на сім гривень тридцять копійок це буде подорожання води і водовідведення п'ятнадцять гривень вісімдесят копійок. І то це двадцять три гривні двадцять копійок. В процентному відношенні це п'ятдесят п'ять відсотків.
Е, Євген Миколайович вам розказав, що підвищуються витрати на всі склади, по всіх складових тарифів, але я хочу дещо додати, щоб всі розуміли це, що Тарифи на послуги наші, вони залежать як від витрат, так залежать і від обсягів реалізації послуг. Тому що тарифи розраховуються шляхом ділення витрат на обсяги реалізації послуг. Під час війни ми, як і всі підприємства, оказались в такій ситуації, коли фактичні обсяги реалізації послуг значно нижчі, ніж ті, що враховані в тарифах. От якщо в діючому тарифі, який діє на сьогодні, тарифі дві тисячі двадцять другого року, обсяги реалізації послуг, послуги водопостачання складають чотири тисячі сімсот тисяч метрів кубічних, то в тарифі дві тисячі двадцять четвертого року обсяги враховані в обсязі чотири тисячі двісті. При цьому те, що враховується в тарифі, воно є, являє собою складову середню, середній показник за п'ять років. І цей середній показник за п'ять років обсягів реалізації послуг є значно вищим, ніж те, що ми отримуємо зараз. Тому на тарифи впливають також і обсяги реалізації послуг. От я на прикладі хочу вам сказати, що е, тариф наш зростає на двадцять три гривні дев'ятнадцять копійок. Обсяги реалізації послуг на сьогоднішній день в плановому тарифі зменшено на одинадцять відсотків. З двадцяти трьох гривень дев'ятнадцяти копійок за рахунок зниження обсягів реалізації послуг тариф збільшується на сім гривень дев'яносто дві копійки. Тобто в двадцяти трьох гривнах вісім гривень – це виключно за рахунок зменшення обсягів реалізації послуг. Євген Миколайович говорив, що ви запитували про м, поступове збільшення тарифів, але я хочу нагадати, що і ми кожного року, коли подаємо документи на затвердження тарифів, ми говоримо про те, що діючим законодавством передбачено щорічний перегляд тарифів для того, щоб не було м, значного навантаження на населення. Ми вже не переглядали тарифи два роки.
Понимаете, є таке поняття, є час, в якому ми живемо, це війна. Ми дуже надіялися, що не будемо піднімати тарифи, і влада центральна, і місцева влада, що війна закінчиться, і тоді ми зможемо. Ну, ситуація, ви ж розумієте, я не аналітик розвитку військових дій, які зараз проходять на території нашої держави. І ми розуміємо, що переждати цей період з підняттям тарифу не виходить. Ми знаємо з вами прекрасно, я не знаю, як це виживати в цій ситуації. Будуть люди, надію, що будуть якісь прийняті міри на рівні держави, тому що ми ж розуміємо, сьогодні вода, а завтра електроенергія, післязавтра ще що-небудь. І цей, цей клубок накручується, наматується. І говорити про те, що сьогодні какую-то часть, а завтра другу часть, У нас не вийде так, у нас не вийде так. Якби в нас були пропозиції по тарифам у прошлому році, закінчується порядок, який закінчується рік, наступає, ми вже в четвертому кварталі плануємо, так сказати, фінансовий план. Фінансовий план – це наша, так сказати, економічна конституція. Там у нас дві статті основні – це надходження, надходження і це видатки. І різниця між надходженням і видатками должен як-то погашатися. Либо уменьшувати, увеличувати видатки, що ми не можемо, либо зменшити надходження. Я вам сказав, що ми в цьому році на двадцять п'ять мільйонів взяли. Я розумію, що це дуже важко буде зробити, але ми тут посовітилися з фахівцями і прийняли таке рішення. Я, я розумію, що я говорю на, на, в камеру, я розумію, що ці слова всі запомнили. Ми плануємо зменшити наші видатки в межах нашого підприємства на двадцять п'ять мільйонів. Я дуже думаю, дуже вірю в свою команду, я дуже вірю в наших фахівців, працівників, що це нам удасться. У нас більше не остається ніяких резервів. Раз ми вже дійшли до зарплати людей, раз ми вже дійшли до стажових, то, повірте, у нас немає ніяких резервів. Як ми, розумієте, електроенергію ми зменшуємо, ми так ставимо перед собою задачу, задачу теж світ горить, я ходжу там, виключаю вічно, виключаю, виключаю, виключаю лампочки по, по підрозділам підприємства. У нас ми вже, мені говорять, що у нас це не вийде. Але я чітко вірю, що ми повинні цю роботу зробити. Це наше домашнє завдання, і ми його повинні виконати. А це двадцять п'ять мільйонів. Я вам скажу, що на сьогоднішній день, як я як директор, я задоволений тою співпрацею нас з нашими абонентами, які нас підтримують. Я розумію, що хто-то підтримує нас з хорошим настроєм, хто-то не, не дуже, але нам платять за наші послуги. Ми, мабуть, я не знаю, було раніше таке чи ні, в роки війни ми отримуємо п'ятий рік сто процентів, сто процентів оплат за надання послуг по воді і водовідведенню. Я прийшов директором на підприємство в двадцять другому році, у нас борги були двадцять два мільйони. На сьогоднішній день борги іменно по оплаті за по тарифним двадцять мільйонів. На два мільйони, почти на три мільйони зменшили. Єдине, що у нас є ще така в квитанції строчка «не баланс». І прямо, і косвенно, але ми, в принципі, не требуємо з людей сто процентів виплати цей небаланс, а залишаємо його для, для після війни, для того періоду. Поэтому, якщо ми фактично за два, ще не за повних два роки, двадцять два місяці, зменшили загальний борг, який накопичився годами, десь на два мільйони, я вважаю, в рік, в годи, в роки війни це хороший показник. Я розумію, що цей Після двадцяти трьох гривень хто-то буде по-разному сприйме цю новость, якщо вона буде прийнята. Якщо вона буде прийнята, сума по-разному сприйме цю новость. Я розумію, що, наверное, платежі, чи як там говорять, прогнуться чуть-чуть, но я надіюся на співпрацю, на продовження плідної співпраці з нашими абонентами, тому що ми робимо все для того, щоб виконати, взяти на себе зобов'язання.